Епілог. Коли незнайомець закінчив, почало світати. Довга ніч пройшла, і на світліючому небі з'явився світанок. Багаття давно згасло, залишивши лише тліючу золу. Розповідач запалив трубку і зробив глибоку затяжку. Отже, моя історія закінчена. Пройде час, і, може, хто знає, вона продовжиться. Хто знає, можливо, і ваші імена колись з'являться у моїй історії. Ранкове світло осяяло все навкруги. Раптом я відчув тривогу, ніби щось важливе проходить повз мене. Мені знадобилося деяке зусилля, щоб заговорити, і я насмілився спитати: «Хто ви? І чому ви розповіли нам усе це? І звідки ви це все знаєте?» Чоловік мовчки підвівся, і щойно він став у повний зріст, він почав рости. Коли він сидів, він був нормального розміру, але тепер він був справді величезний, майже двадцять футів заввишки, а то і більше. І тінь від нього закривала всю нашу компанію. А потім він повільно почав зникати, розчиняючись, ніби в тумані, при раптовому пориві вітру, він полетів геть, наче пил. Він не відповів мені тоді, але я думаю, що тепер я знаю, ким він був. Він знав так багато і настільки детально описував деякі речі. Мабуть, такі речі міг знати лише той, хто існував з самого початку творіння світу. Можливо, навіть той, хто створив людей.